Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, вельмишановний український народе! Я хочу привітати Україну з обранням Кабінету Міністрів і перезагрузкою їх роботи після чотирьохмісячної політичної стагнації. Депутатська група "Воля народу" в умовах непрацюючої коаліції підтримала уряд Гройсмана і його самого на посаду Прем'єр-міністра. Ми вважаємо це єдиним шансом, шансом порятунку нашої країни. І реакція західних ЗМІ показує нам про те, що ми врятували фактичний розвал нашої країни. Представники Кабінету Міністрів і команда не є зірковою. Ми бачимо, що вони не мають власних політичних амбіцій. В іншій ситуації ми розуміємо те, що саме це може стати рушійною силою виходу з глибокої політичної кризи. Що цей вибір дасть Україні, шановні колеги? Ми зможемо це вже бачити по першим крокам робочої, роботи цього уряду. І одним з таких кроків є боротьба з корупцією. Що буде на митниці, що буде в фіскальних органах, що буде в правоохоронних органах і головне, як будуть боротися з корупцією в центральних органах влади. Інше важливе питання, яким пріоритетом в їх роботі вони оберуть: Бороть... підтримку західних кредиторів чи боротьбу за робочі місця, підтримку підприємств, які працюють на економіку України. Важливим буде те, якою буде тарифна політика. Чи вони будуть продовжувати ганебну практику уряду Яценюка, чи проведуть глибинні, глибинні реформи, які дадуть можливість прозоро формувати тарифи, а значить, ми виконаємо рекомендації Ем Ве Еф і не будемо піднімати тарифи людям. І головне, якою буде співпраця цього уряду з парламентом, як імплементуються наші законопроекти. І такий тест у цього уряду вже буде найближчим часом, коли ми будемо голосувати законопроект двадцять дев'яносто три щодо захисту громадян, постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС. Дембельським акордом попереднього уряду була рекомендація Президенту України, чим вони його і підставили перед власним народом, наложити вето на цей законопроект. Шановні колеги, депутатська група "Воля народу" наполягає на цьому тижні одним з пріоритетних питань розглянути законопроект двадцять дев'яносто три, подолати вето Президента і не на словах, а на ділі доказати, що люди, які сидять в цьому парламенті, дбають про свій народ. А уряд Гройсмана, імплементуючи цей законопроект, який ми з вами приймемо в триста голосів, покаже, уряд Гройсмана з народом чи ні. Дякую за увагу.